Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, до зими запас готує. А ось до нас завітала пані Осінь. Малята, давайте з вами привітаємося з гостею. Вітаємо вас! Дітки, давайте з вами розглянемо вбрання нашої гості. Якого кольору у неї сукня? Так, сукня помаранчевого кольору. Малята, а що ще ви бачите помаранчевого кольору? Так, гарбуз, волосся та листечко. Давайте скажемо, які прикраси на нашій гості. Так, у неї на шиї гарне намисто. А якого кольору намисто? Намисто червоного кольору. Дітки, а ще у гості на вушках гарні червоні сережки. Дітки, давайте з вами розглянемо її гарний пишний вінок. А, а давайте скажемо, з чого він зроблений. Так, він зроблений з осіннього листя. Молодці! А скажіть, якого кольору листя? Листя жовтого, помаранчевого, зеленого та червоного кольору. Розумнички! З приходом осені все навкруги стає різнобарвним, кольоровим, яскравим. Пані Осінь розфарбовує своїми фарбами листочки, квіти, травичку, дерева та кущі. Подивіться, малята, які листочки нам принесла наша гостя. Листочки жовтого кольору і листочки червоного кольору. Ой, малята, подивіться, вітерець грався листочками і перемішав їх. А давайте ми з вами зберемо листочки на тарілочки. На жовту тарілочку ми покладемо листочок жовтого кольору, а на червону тарілочку ми будемо класти листочки червоного кольору. Тож почнімо. Давайте скажемо, якого кольору цей листочок. Це листочок червоного кольору. Ми покладемо на тарілочку червоного кольору. А цей листочок якого кольору? Так, це листочок жовтого кольору ми покладемо на тарілочку жовтого кольору.
Ось так, малята, ми з вами гарно пограли і закріпили кольори жовтий та червоний. А зараз я вам пропоную сконструювати для нашої гості осіннє дерево. А для цього нам знадобиться лего. Лего цеглинки червоного кольору, цеглинки жовтого кольору, цеглинки помаранчевого кольору. Також можна використати чорний колір або коричневий. Спочатку ми з вами викладемо стовбур. Стовбур буде з чорних цеглинок. Ось такий стовбур у нас вийшов. А зараз ми будемо з вами викладати крону з червоних, жовтих та помаранчевих цеглинок. Ось так прикладаємо одну до одної. Ось у нас з вами вийшла ось така крона. А зараз ми будемо прикрашати її осінніми листочками, а листочки будуть з маленьких цеглинок Лего. Помаранчеві, червоні, жовті, ось такі осінні листочки. Ось яке гарне вийшло у нас дерево. А якого кольору листочки на дереві? Так, листочки червоного, жовтого та помаранчевого кольорів. Пані Осені дуже сподобалось, як ми з нею пограли, але їй час уже з нами прощатися. Тож давайте скажемо до побачення! Малята, а що вам сподобалось на занятті? Надішліть свої враження, а я буду чекати. До нових зустрічей!